В цивільному суспільстві і в умовно мирних містах все більше і більше з'являється людей на протезах. Да, це наслідки війни. Як цивільним реагувати на військових з ампутаціями, наприклад? А для того, щоб дати відповідь на це питання, потрібно розуміти, які вже стадії прийняття пройшов цей військовий. По-перше, вже була проведена робота з втратою, тому що втрата кінцівки – це реально втрата. Прийняття себе новим, велика робота фізіологічна в центрах відновлення, медицина туди ж, робота велика психологічна над собою, прийняття себе і вміти своїм тілом управляти вже в такому вигляді – це як перепрошити мозок, це нова координація рухів, це звикання до протезування. Протезування взагалі не на перший місяць відбувається, а з часом, коли вже підготовлене тіло до протезу. Тобто людину, яку ви бачите вже на протезі, вона вже пройшла дуже велику роботу над собою, вже прийняла той факт, що таке життя є. І скажу свого досвіду, в мене в моєму оточенні є знайомі люди з протезуванням. Ці люди набагато більше цінують життя, люблять життя і горять цим життям, ніж деякі цивільні люди, які мають всі кінцівки. Отже, враховуючи ці факти, як цивільним реагувати на військових, які мають протезування? Якщо ви бачите ситуацію, де потрібна, на ваш погляд, допомога, підійдіть, просто спитайте, чи потрібна допомога. Якщо вам скажуть, ні, не потрібна, не намагайтеся причиняти добро і наносіть радість, якщо вас не просять. Якщо вас попросили про допомогу, будьте готові її надати. І також, якщо сказали ні, не потрібно, або просто ви зіткнулись очима, не відводьте погляд, просто подякуйте, прикладіть руку до серця, кивніть очима, що ви бачите, що вони не є непомітними, ці люди.